Капець, в мою машину в'їхав мій сусід. Ну що, мені сусід тільки що вм'яв машину. Ну, трохи царапини, кое-що затерлося. Прям видно, да, вмятина. Уявляєте, день почався добре. Приїхали з Одеси, все нормально, дорога. Приїхала додому, вигнала авто з двору для того, щоб випустити сусіда, бо він мене чекав день чи два. Все нормально, начебто. Нічого, як кажуть, не предвіщало поганого. І він стукнув мою машину. Я не знаю, як він виїжджав з двору. Я завжди виїжджаю потихеньку, пропускаю всіх. Якщо стоїть авто на е, іншій стороні, виїжджаю так, щоб її не задіти. У людини стаж великий. Джип. Нащо тобі той джип? Де ти брав права? Ну, в общем, начебто невеликі пошкодження. Але, я так розумію, він сказав, все компенсує, все зробить, то не проблема взагалі. Е, приїде через день-два з села, все зробить. Поїхали порахуємо, поїхали на С Т О, подивляться, скажуть. Ну, сказали. Він, я так розумію, в шоці, бо він змінився в обличчі. Е, що сума прилічна. Потреба е, є в ґрунтуванні, мабуть. Ні, в рихтовці, правильно сказати. Може, ґрунтуванні і фарбуванні. Я покажу в наступному сюжеті. Так що сума прилічна, але сказав, що все зроблять, що то не мої проблеми. Ну добре, тільки машину на тиждень я залишаюсь без машини. Це ж мій помічник. М. Але все-таки найголовніше, я думаю, що всі живі і здорові. Все можна вирішити. Да?